Всім доброго дня! Сьогодні я получила нові посилочки, нові рослинки. Зараз я буду розпаковувати. Тут має бути перовський, дві штучки, а тут багато чого. Зараз я відкрию і подивимося, що мені вислали, що я замовила, які нові цікаві рослини. Замовляла. Це друга, прям її так запакували, як невесту. Так, гарно запакована. Угу. Треба срочно висадити мохом корешки. О, замотали. Ці два таких корчика невеличких я замовила. Ось подивимось, корішок. Гарний корінець, гарний. Гарний. О, шикарно просто. І недорого. Оцей корчик п'ятдесят гривень я купила, знаєте. Да. Красота. Це не перовський мені вислали, я вже вияснила з продавцем. Це вона ошиблася і вислала мені е, кліматіс. Бо я подивилася, дивлюся, що щось воно схоже на кліматіс. Корінець такий, як в кліматіса. І ось росточки такі, то зараз я його спакую і відправлю другої жінці, яку переплутала продавець, і буду чекати знову свій перовський. Ось така цікава історія. Попытка номер два. Получила я посилку. Думаю, що в цей раз вже буде перовський, тому що произошла помилка. Продавчиня, в якої я замовляла перовський, прислала мені кліматіс. Ну, я її з нею зв'язалася, вона відповіла, що произошла така помилка, запрацювалася, і мій перовський поїхав до іншої замовниці в Рівенську область. Ми обмінялися з цією жіночкою своїми посилками, але вона не відкривала я, е, посилку. Так як я замовляла новою поштою, мені вона швидко прийшла, вона замовляла Укрпоштою, це треба було чекати, і вона сразу же получила і занесла на нову пошту, відправила на, мій, на мою адресу. Тому що там, не знаю, чи там є дійсно перовський. Так що такі страсті по Перовському. Зараз вскрию, подивлюся, що ж там є на самому ділі.
Так, розпакувала. Зараз подивимось, що ж там є. Чи є там перовський, чи може якась інша рослинка. Це опять кліматіс. Перовського нема. Це опять кліматіс. Я в шоці. Да, ось так. Друга попитка опять не вдала. Це кліматіс. Я тільки що зв'язалася з цією жіночкою. В общем, цей вже кліматіс, вірніше, мій перовський попав до Києва. Вчора тільки вияснили. І вроді би вже це він має їхати до мене. Так що ще буду чекати. Дай Бог, він все-таки приїде. А цей кліматіс мені вже в подарунок. Так що в мене буде, дай Бог, і перовський, і кліматіса. Два. Так що посаджу, потім покажу, який в мене буде кліматіс. В общем, така от цікава історія. Пригоди Перовський.